Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації. Хочу проінформувати вас. третього травня дві тисячі тринадцятого року українська делегація на офіційному рівні взяла участь у круглому столі високого рівня з питань розвитку газового ринку в Україні під головуванням Європейського комісара з питань енергетики Гюнтера Еттінгера. Захід відбувся в місті Брюсселі. Також у круглому столі взяли участь провідні компанії нафтогазового ринку світу та представники фінансових структур. В рамках круглого столу були проведені семінари з питань розвитку газового коридору та розгляд практичних питань з використання газових сховищ України для Є С. Було обговорено питання газового ринку України та перспективи розвитку газотранспортної системи України. Також питання щодо реформування компанії НАК «Нафтогаз України». Хочу нагадати, що з метою належного виконання указу президента України Віктора Януковича від дванадцятого березня дві тисячі тринадцятого року про рішення Ради національної безпеки і оборони України про невідкладні заходи щодо європейської інтеграції України, тобто Міністерством енергетики та вугільної промисловості України за участі причетних центральних органів виконавчої влади та організації розроблено план заходів щодо активізації співробітництва між Україною та Європейським Союзом саме в енергетичній сфері на дві тисячі тринадцятий рік. Зазначений план був прийнятий Кабінетом міністрів п'ятнадцятого квітня дві тисячі тринадцятого року і спільно з цього плану дій відбувся захід Україна-ЄС стосовно виконання між Україною та Є С про порозуміння щодо співробітництва в енергетичній галузі. На сьогодні газотранспортна система України включає в себе практично сорок тисяч кілометрів газопроводів різного призначення та продуктивності, сімдесят дві компресорні станції, тисяча чотириста п'ятдесят вісім газорозподільчих станцій, тринадцять підземних сховищ газу П С Г та об'єкти інфраструктури, які і забезпечують функціонування системи. Транспортування газу по системі газопроводів і закачування в П С Г забезпечують на даний час сто десять компресорних цехів, де встановлено сімсот дві газоперекачувальні агрегати загальною потужністю п'ять тисяч чотириста мегаватт. На вході Г Т С України здатна прийняти приблизно до двохсот вісімдесяти мільярдів кубічних метрів газу та на виході передати сто сімдесят вісім мільярдів кубічних метрів природного газу.
включаючи транспортування не тільки за, на країни Є С, а також на Молдову. Вигідне географічне розташування України на основних шляхах транспортування природного газу від газодобувних регіонів Росії та Центральної Азії до країн Європи є основним, які є основним споживачем. Техніко-економічні переваги розвитку наявної газотранспортної системи дають Україні потенційну можливість відігравати важливу роль у міжнародній системі транспортування газу і сприяти прискоренню її інтеграції в європейський та світовий економічний простір. За підсумками минулого року, в першу чергу слід зазначити, що ПАТ «Укртрансгаз», як і в попередні роки, виконала усі непрості завдання, які стояли перед цією компанією. Загальний транзит природного газу території України у дві тисячі дванадцятому році склав вісімдесят чотири кома три мільярда кубічних метрів. Вже чотири роки триває діалог з Європейською комісією та міжнародними фінансовими організаціями з метою виділення кредитних коштів на модернізацію газотранспортної системи України. За результатами круглого столу було прийнято рішення щодо якнайскорішого прискорення надання коштів в розмірі, в обсязі триста вісім мільйонів доларів щодо модернізації української газотранспортної системи такими інститутами, як ЄІБ та Є Б Р Р. З технічної складової цього питання нашими фахівцями, сумісно з фахівцями фінансових інститутів, все відпрацьовано, і ми очікуємо, що приблизно у вересні цього року ми відкриємо цю кредитну лінію. Це буде стосуватися, перш за все, першої черги проєкту, це модернізація та реконструкція магістрального газопроводу Уренгой-Помари-Ужгород. Хочу зауважити на тому, що ми не тільки за рахунок коштів, які ми привлікаємо з фінансових інститутів Європи, а також за власні кошти проводимо модернізацію нашої газотранспортної системи.